У кухні немає рівних часнику. Якщо ви шукаєте збалансований сорт з відмінною стійкістю до спеки, то Inchelium Red – ідеальний варіант. Цей міцний сорт славиться своїм смаком та текстурою, які тільки покращуються з часом. Давайте розглянемо цей смачний садовий делікатес, який просто проситися у ваші улюблені рецепти. Inchelium Red – м'якоголовий часник-огляд. Загальна назва – Inchelium Red. Тип рослини – трав'яниста однорічна або багаторична. Родина – Амарилісові, Amaryllidaceae. Рід – Allium. Вид – Sativum var. Sativum. Ботанічна назва – Allium sativum var. Sativum. Похід – Центральна Азія, Південна Азія, північно-східний Іран. Сорт – Inchelium, Вашингтон. Освітлення – повне сонце. Висота – сорок п'ять сантиметрів. Потребує води, помірний полив. Шкідники та хвороби, кліщі цибулин, дротяники, цибулева міль, базальна гниль, біла гниль, пероноспороз, ботритис, пліснява. Догляд помірний. Тип ґрунту – родючий, пухкий, добре дренований. Зона морозостійкості – п'ять десять. Що це за сорт? Inchelium Red – це м'який, ароматний часник з легким гострим відтінком, схожим на редис. Він ідеально підходить для тих, хто любить насичений смак без надмірної гостроти. Цей сорт чудово підходить для випічки, особливо для хліба на заквасці. Це м'якоголовий сорт, який легко чистити, а його смак стає ще кращим з часом. Часточки міцні та кремові, ідеальні для запікання. Inchelium Red – лауреат багатьох нагород, включаючи перше місце серед емакоголових часників на смаковому тесті Rodale Kitchen у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Характеристика. Inchelium Red належить до артишокового типу емакоголових часників. Його часточки розташовані кулями, нагадуючи артишок. Вони більші, ніж у інших емакоголових сортів, і мають товсту шкіру. Смак помірно гострий, але з віком стає інтенсивнішим. Біла паперова оболонка часто має червонувато-фіолетові смужки, що роблять цибулини дуже привабливими. Походження. Дикий часник походить із Південної та Центральної Азії. Його вирощували тисячоліттями в Європі та Азії. Inchelium Red був виведений у резервації Колвіл у місті Inchelium, штат Вашингтон. Він відомий своєю врожайністю, раннім дозріванням та пристосованістю до різних кліматів. Посадка.
Часник потребує холоду для проростання, а потім тепла для формування цибулин. У холодних регіонах садити його треба до перших заморозків, у вересні або жовті. У теплих регіонах можна садити в жовті або навіть листопаді. Підготовка часнику до посадки. Перед посадкою розділіть цибулини на часточки, видаліть зіпсовані та оберіть найкращі для посадки. Перед посадкою продезінфікуйте часточки, щоб уникнути хвороб. Можна використовувати спирт, перекис воду або розведений відбілювач. Пересадження. Підготуйте ґрунт, додавши компост. Садити часточки треба на глибину десять сантиметрів, на відстані п'ятнадцять сантиметрів одна від одної. Загострений кінець має дивитися вгору. Після посадки добре полийте та покрийте мульчею. Вирощування. Inchelium Red дозріває за двісті п'ятдесят — двісті сімдесят днів. Освітлення. Часнику потрібно щонайменше шість годин сонця на день, ідеально вісім-десять. Полив. Поливайте помірно від одного до двох сантиметрів води на тиждень. Уникайте застою води. Ґрунтете. Ідеальний ґрунт родючий, пухкий і добре дренований. Додайте компост, перліт або листя для ліплення структури. Температура та вологість. Оптимальна вологість сорок п'ятдесят. Температура для проростання чотири десять С. Добрива. На качані використовуйте азот, потім перейдіть на фосфор і калій, наприклад, формула п'ять десять десять. Збирання та зберігання. Збирайте, коли нижні два-три листи пожовкнуть. Сушити часник треба три-чотири тижні в прохолодному темному місці. Розширені проблеми. Шкідники. Кліщі цибулин. Дротяники. Цибулева міль. Хвороби. Біла гниль. Пероноспороз. Пліснява. Частини запитання. Чи добре часник зростання поруч з іншими рослинами? Так, він добре поєднується з капустяними та пасльоновими, але не садити його біля бобових, дінь чи спаржі. Чи безпечний часник для тварин? Ні. Часник і всі лукові отруйні для котів і собак.